Як у столиці відбувається е, рибальська справа, нам розкаже Андрій Нєшин. Він вже з нами на прямому зв'язку.
Андрію, вітаємо тебе. Розкажи, що за захід проводять сьогодні Держрибнагляд та активісти?
Доброго ранку, глядачі, доброго ранку, студія. Дійсно, сьогодні на Дніпрі буде проходити антибраконьєрська акція. Також мені відомо, що сьогодні на воду столичної акваторії вийдуть десятки катерів, водна міліція буде та органи рибохорони. Також хочу сказати, що сьогодні вийде міліція та катери рибохорони. І до десятого червня хочу зазначити, що у риби йде нестеровий період, нерестовий період.
Нерест.
І от яку шкоду від браконьєрів та які штрафи їх очікують, нам розкаже Ярема Ковалів, голова Держрибагентства. Прошу.
Доброго ранку.
Доброго
Дійсно,
Добрий ранок.
ранку.
сьогодні, дійсно, сьогодні будуть проводитися акція по боротьбі з браконьєрами. Чи ну це, це одна з найбільших актуальних проблем, яка існує в нашій рибній галузі. Дуже часто ми чуємо скарги від любителів про те, що сітки на, на Дніпрі, про те, що дуже багато виловлюється риби нелегально. І, звичайно, що тільки силами однієї рибної інспекції подолати це негативне явище буде дуже важко. Тому ми дуже вдячні всім громадським активістам, які долучаються, які ініціюють а, такі заходи, які направлені в першу чергу на те, щоб риби в Дніпрі стало більше.
Скажіть, будь ласка, давайте нагадаємо ще раз нашим глядачам, до якого числа триватиме нерест, щоб вони орієнтувались.
До дев'ятого червня триває нерест. Нерестовий період, я нагадаю, що заборонено ловити рибу з, на човнах. В принципі, до п'ятнадцятого червня триває так званий період тиші, в який виходити маломірними судами на воду заборонено. Виловлювати рибу любителям можна тільки з берега, тільки на один гачок або один спінінг. І саме період для вилову заборонений до дев'ятого червня, а для виходу на воду на маломірних суднах до п'ятнадцятого числа.
Тож, дякуємо вам за таке важливе повідомлення. Ми нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку був наш журналіст Андрій Нєшин, який розповів про нерест, який буде проводитись у столиці.